Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. До нас повернулася знову зима. А ми ж кукурудзи не доламали. Менше половини іще залишилося. Але, чесно кажучи, вже хотілося день-два перепочити. А якби ж сніг не випав, то б болить, <laughs> не болить, а лізь на город та й все. Нічого, доламаємо. Знаєте, є приказка, що робота ж не вовк, від нас в ліс не забіжить. Я на сніданок готую, бо вже одну партію насмажила картоплі. Сина погодувала, їде на роботу, а тепер другу партію буду, другу порцію, вірніше, буду смажити, бо смажена картопелька так, знаєте, більш смакує, як тільки посмажив та і їв. Борщ поставила варить. У ці дні, що ламали кукурудзу, нічого такого особливого не готувала. Суп, борщ, там, пюре картопляне, та й побігли працювати. А сьогодні хочеться більш-менш чогось смачнішого приготувати. Що я думаю приготувати сьогодні? Дістала з морозильної камери вранці вже, дістала з морозильної камери печіночку курячу. Приготую ці оладочки з печінки чи міні-тортики зберу. Ну, в общем, побачимо. Ну, а це, мабуть, ж буде вже діло після обід, коли воно там розмерзнеться. Я ж не думала вчора ввечері, що піде дощ. Я ж думала на кукурудзу знову йти. А тоді печиво, мабуть, спечу, оте через м'ясорубку своє. Хто дивився моє відео, хто вже пік. І хоч пару бутильків нашаткую капусти. Один бутильок зроблю так, як я роблю, з цукром і сіллю, а другий бутильок хочеться мені на пробу зробити. Ви там рецепт мені писали, давали, і з медом. Побачимо, може, теж мені сподобається. А я оце ж йду знову в погріб по картоплю. І з вами це ж стою гомоню, і руки вже померзли, ви знаєте. Я вже займаюся тими справами, які сьогодні запланувала. Ми вже поснідали, борщ я доварила. І тепер починаю я готувати печиво. Печиво називається через м'ясорубку. У мене на моєму каналі є рецепт цього печива. Ну, готую ж, то і вам показую. Тим більше, можливо, мої нові підписники не знаходили це відео, а цікаво, як же ж воно готується, це печиво, то пропоную ж вам і подивитись. Я вбила сюди 3 яйця і додала склянку цукру. До яєць з цукром додаю склянку смальцю.
Тепер гашу чайну ложку соди оцтом. І додаю також до тіста. Борошна додаю я 3 склянки в тісто. Ну так, поступово додаю і замішую. Можливо ж там, знаєте ж самі, що може бути трохи більше, трохи менше борошна. Це вже будете дивитися самі, замішувати. Таке ось воно вийшло у мене тісто. Зразу ж воно м'якеньке, бо, як бачили, смалець був рідкуватий, він стоїть в кухні, і від тепла ж моїх рук також нагрілося. А нам необхідно поставити тісто в холодильник хвилин на 20-30, щоб смалець же ж охолонув, і тоді нам буде краще формувати печиво. З м'ясорубки я витягаю ніж і за допомогою решітки я буду формувати печиво. Беру порцію тіста, яке охолоняло в холодильнику, прокручую його через м'ясорубку. Ну, тоді ось так забираю я це тісто і кладу на лист. Лист я не змащую ж нічим, бо тут жиру в тісті і так достатньо. Скільки брати тіста, яке ми прокрутили через м'ясорубку, це вже будемо вирішувати самі. Хто хоче більше печиво, а хто менше. Доки грітиметься духовка, я формуватиму печиво на другий лист. Хочу вам оце донести деяку інформацію, <laughs> дівчатка. Показувала я вам, що на вулиці сніг. Холодно. <laughs> Але оглядаємо своїх котиків і собачок. Починаємо оглядати. Наш котик сьогодні прийшов, наївся і ліг, он він там і лежить, ліг спать, відпочивати. Гляну, думаю, що там збоку в нього щось не те, що потрібне. Дивлюся, там кліщ і вже такий, ви знаєте, як оце пучка. <laughs> На силу його відкрутила. Так що не дивимося, що така погода зимова, а заглядаємо до наших домашніх улюбленців.
Допекла я своє печиво. Таке воно виходить. Оце як тільки із листа, то воно наче м'якувате. А як полеже охолоне, то печиво виходить таке розсипчасте, пісочне. Хто не готував, хто не бачив цього печива, рецепту цього печива в моєму відео, там, мабуть, за минулий рік, приготуйте обов'язково. Печиво виходить смачне. І вашим діткам, онучаткам та й вам воно, я думаю, сподобається. Як ходили мої діти в школу, я це печиво часто і часто пекла на ярмарки. Воно просте і готується дуже швидко. Так. Знаєте, як кажуть, плануєш одне, а виходить зовсім інше. Вже я вам, мабуть, в цьому відео набалакала багато. Не хотілося б мені також, щоб відео було довге і щоб вам я не набридала. Зразу вже обід. Ми будемо обідати. Ще один коржик вийшов, це <laughs> тісто з м'ясорубки. Будемо ми обідати і відпочивати. Що ще причепилося. І відпочивати. А після обід я вже таки ж планую зробити два бутильки капусти. А дівчатка вже печінкові оладки чи печінкові міні-тортики, мабуть, будуть завтра. Хочеться мені таки трохи перепочити. Бо й чоловік і каже: «Готуй сьогодні ті міні-тортики, завтра підемо на кукурузу». Кажу, я краще їх завтра приготую. Ну, але перепочину. Як я буду готувати ці міні-тортики, обов'язково вам зніму, як і обіцяла, і покажу. Слідкуйте, мої дорогі підписники, за моїми відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!